Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Маймелоді.
І спочатку намалюємо голову.
Дивись, ось так малюємо овал. Ось такий великий овал. Тепер всередині нашого овалу малюємо ще один овал. Бачиш, це мордочка нашої Маймелоді, так? Тепер малюємо її оченята. Одне око і друге око, так? На такій великій відстані одне від одного, так? Тепер її носик і посмішку таку маленьку, так? Оп і оп. Дивись, тепер її вушка. Дивись, перше вушко ось так іде, так? Одне вушко.
Ага.
І друге вушко ось так, дивись. Сюди йде друге вушко, ось так.
Да.
Давай.
Також вона носить квіточку на своїй голові. Давай намалюємо.
Ось так серединка. І давай ти намалюєш, серединку намалюй. Просто ось такий овальчик, да?
Да. Только я хочу кружочек тут.
Да. І ось так от один, два, три, чотири.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. А тепер намалюємо її тіло.
Ось тут в неї ось таке пузико. Ось так от йде. Трошки. Ось так сюди, ось так. О, і от сюди.
Угу.
Одна плечико, це її, ем, її капюшончик закінчується ось такою штучкою. Одне плечико і друге сюди. Так, один і два.
Да.
Давай, роби. Тепер в неї ось тут ручка тримає квіточки. Так, ми будемо і квіточки в ручці намалювати, так?
Угу.
Давай, дивись, ось тут її ручка. Ось так.
Так вот, мне тоже надо немного быть.
На, витирай.
Ось тут її ручка, да? І ось тут їй дамо в ручку букетик з квіточок. Дивись. Ось тут беремо, малюємо квіточку, серединку малюй, серединку. Дивись, серединку, так, один, два, три, чотири, п'ять. У мене взагалі шість вийшло. Так, дивись, другу квіточку. Так, оп, серединка. І знову один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще одну останню. Оп, і ось так, один, два.
Ну, я, я пять нарисую.
Як хочеш.
Продовжуємо малювати тіло.
Тепер давай намалюємо, ось тут йде її попка.
Ми.
Ось тут оп, і попа йде. Оп.
Да, и хвостик.
Але до хвостика ще ніжки треба намалювати. Дивись, ось тут одна ніжка. Ой, у мене опять я в эту штуку влізла. Одна ніжка. Оп. І оп. Так. І друга ніжка. Ось так. Оп. І оп.
Только можешь мне дать ластик?
Конечно.
Я нарисовала они такие низкие.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі.
Намалюємо їй хвостик. Ось так. Тинць. Де. І другу ручку. Ось так. Один і два. Все.
Угу.
Коли закінчили малювати наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Коли ми навели наш малюнок, візьмемо фломастери і розмалюємо його.
Все.
Ура! Добре.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.